На третій рік повномасштабної війни ми наполегливо розповідаємо про справжніх героїв, які не втомлюються, боронять країну і наш мир, які з останніх сил тримають фронт і чекають нашої підтримки і підмоги. Сьогодні в нашому об'єктиві друзі Д Ш В, захисники із десантно-штурмових військ. Їхніх історій, героїзму вистачить не на одне покоління, розповідає Костянтин Мельников.
Спочатку навчання у військовому ліцеї, згодом на факультеті аеромобільних військ.
Як то кажуть, з корабля на бал уже, да? Поїхали в антитерористичну операцію. Дуже швидко після інституту ми вже були на передовій.
Війна для цього чоловіка розпочалась ще чотирнадцятого, тож повномасштабний її етап для Орла не став несподіванкою.
Не забуду цей ранок, да, коли ми почули, якщо не помиляюсь, десь четверта чи пів п'ятої ранку, коли вже приходи були ракет. Ну і зрозуміли, що вже все це почалося.
У складі славетної дев'яносто п'ятої боєць вибивав загарбників з Київщини. Згодом встиг повоювати й у лавах вісімдесятки та сорок шостої бригад Д Ш В. Під час Херсонської контрнаступальної операції дістав поранення.
Є певні обмеження з руками і, ну, на жаль, не можна фізичні навантаження, такі, як можна було колись робити. Ну, а тут, як то кажуть, хочеться бути корисним і передати хоча б якусь частину того, що знаєш сам.
Тож вже понад півроку Орел – командир навчального батальйону навчального центру Д Ш В. Увесь здобутий за роки на війні досвід чоловік намагається передати новобранцям.
У нас йде війна, ми готуємо людей бути кращими, бути сильнішими. От і все. Якщо ти не, не будеш готуватись, якщо ти не будеш працювати, ну, ти помреш. Це реалії.
Бути готовим до всього – це завдання не лише для військових. Нині, переконаний боєць, люди у тилу розслабились і вже не так гостро відчувають загрозу, яку несе Росія. Це, зокрема, видно і по новобранцях, які нині потрапляють до навчального центру.
Це все потрібно було робити ще на цивільному, в цивільному житті. Не, не робити так, щоб люди боялись військових, боялись цієї справи, а навпаки, це припідносити і показувати, що це не страшно. Ну, це, да, це чоловіча робота, це до цього треба готуватись. До цього треба, ну, як морально бути готовим, фізично бути готовим.
Тоді й інструктори зможуть під час базової підготовки починати не з елементарних речей, а ділитися більш прикладними знаннями.
Не будеш копати, не будеш жити. Всі ждуть, що приїде інженерна машина і тобі все вириє. Ну, на жаль, немає таких умов. Вона під'їде і прилетить F P V, і все.
Не лише готуватися фізично та морально боронити своє, а й підтримувати тих, хто це вже робить, закликаємо і ми. За допомогою реквізитів на екрані кожен глядач може долучитися до проекту «Друзі Д Ш В» та підтримати десантників щомісячним чи одноразовим донатом. Костянтин Мельников, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.